Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
19 березня 1931 року Максима Рильського заарештувало НКВС, коли поет разом з родиною святкував власний день народження. За ґратами він провів майже півроку і готувався до найгіршого – розстрілу. А все тому, що тривалий час відмовлявся оспівувати у своїх творах радянську владу. Максим Рильський народився в сім'ї етнографа та громадського діяча Тадея Рильського. З дитинства захопився історією, літературою та музикою. Свою першу збірку на Білих островах Максим Тадейович надрукував у 15 років. А згодом вийшла друга, третя. На той час Рильський мешкав в селі Романівка на Житомирщині. Вдень викладав у місцевій школі українську мову та літературу. Вночі багато писав та перекладав. Згодом вирішив переїхати до Києва. Тут у нього з'являться друзі-письменники, вдячні читачі і можливість творити. Здавалось, ось воно, щастя. Але у 1923 році поет різко кидає писати, повністю відсторонюється від творчості і припиняє спілкування з друзями. Максим Рильський закохався. Вихованка Київського інституту шляхетних дівчат, завжди на підборах, красиво вдягнена, а у вухах сережки з діамантами. Старша на 9 років Катерина закохала в себе Рильського з першого погляду і згодом закохалася в поета сама. Заради нього розлучилася з чоловіком і вийшла заміж за Рильського, який усиновив її першого сина Жоржа. За 4 роки у шлюбі у них народився син Богдан. Рильський повернувся до творчості і особливо до лірики. Жодного вірша про соціалізм, Сталіна та радянську владу. І за це поплатився. Максима Тадейовича заарештували і посадили за ґрати. В той період радянська машина знищувала представників інтелігенції, які належали до розстріляного відродження. Перебуваючи в тюрмі, Максим Рильський готувався до найгіршого. І одного дня за ним прийшли. Темні коридори, стіл з лампою, допит. І замість розстрілу несподівана свобода. «Ти ще нам знадобишся», – сказав слідчий, відпустив Максима Рильського додому. Тоді поета врятувала написана ним пісня про Сталіна. Вождь просто не міг знищити непокірного письменника, який присвятив йому вірш. Повернувшись додому, він став навколішки і загавкав, наче собака. Бо зрозумів, відтепер на ньому ярлик офіційного радянського поета. Чи не єдиною розрадою для Максима Рильського стала родина і природа. У заміському будинку Максим Тадейович висадив великий сад, за яким доглядав особисто. А ще поет не мислив свого життя без полювання та риболовлі.
Та якщо рибу він міг упіймати навіть в калюжі, улов був завжди, то мисливські вояжі були для нього радше відпочинком і єднанням з природою. Письменники жартували, коли Рильський зі своїм другом Остапом Вишнею йдуть на полювання, зайці можуть відпочивати. Трофеї додому Максим Тадейович приносив нечасто, а от друзів в його оселі завжди було повно. Поети Андрій Малишко та Володимир Сосюра і знаменитий оперний співак Іван Козловський, з яким Рильський змагався у грі на фортепіано.
Це шапка самого Рильського, майте на увазі. Ну що, схожий трошки чи ні?
Цілковито.
Ну, зараз почнемо. Куда вы удали?
Рильський любив відпочити, але й працював надзвичайно багато і наполегливо. Був академіком Академії наук УРСР, директором Інституту мистецтвознавства, фольклору та етнографії. І, звичайно, писав. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, частіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Максим Рильський залишив по собі сотні перекладів з іншомовних літератур та понад 40 збірок віршів, які й сьогодні живуть своїм живим життям.